День 14 жовтня у новітній історії України і справді незвичайний. Дуже вже багато почуттів переплітається у людських серцях і душах. Наче на власні очі ти бачиш, як Пресвята Богородиця дарує захист величезному місту, вкривши його мешканців своїм покровом. Помолившись своїй покровительці українським степом, розмахуючи шаблями, скачуть козацькі полки, несучи рідній землі волю, а ворожому загарбникові смерть. Ти чуєш, як на сході України гримлять вибухи, йдуть у наступ і гинуть люди, твої співвітчизники. То українське військо, продовжуючи славу пращурів, ставить на місце істот, що уявили себе богообраними, будучи по суті звичайними покидьками. І коли зібрати докупи усі ці відчуття, вийде урочисте дійство, зрідні тому, яке відбулося у міському палаці культури. День захисника України є символом вдячності і шани нашим героям, живим і тим, хто поклав життя за свій народ і свою державу, за її цілісність, єдність і незалежність, зазначив у вітальній промові бердичівський міський голова Василь Мазур.
Це свято дуже молоде і водночас вічне, як саме життя. Скільки живе Україна, скільки рідну землю захищають і боронять справжні чоловіки. Україна завжди була, є багатою на справжніх чоловіків. Ця риса закладається ще змалку і проростає з часом. З часом хтось захищає слабших, хтось у складній ситуації приймає рішення і бере відповідальність на себе, а хтось ціною власного життя рятує інше життя. Такі люди першими стають на захист рідної землі, коли приходить біда. Саме вони нескорені, наша надія, наша гордість і наша слава. У цій залі поряд з нами сила і слава Бердичева, герої, захисники України.
Раз за разом присутні у залі вставали і оплесками нагороджували винуватців свята. На думку Василя Мазура, ці оплески означають, що українським героям вдячні, що їх підтримують, що бердичівляни щиро прагнуть жити у мирі на вільній рідній землі.
Чоловіки оберігають рідну землю, а жінки їм обереги, дарують своє тепло, свою любов, родини.
Затишок і завжди чекають. Так було здавна. А зараз жінки стають в один ряд з чоловіками, захищають рідну вітчизну. Тож День захисника України – це по праву і їхнє свято. Давайте ще більш гучнішими оплесками привітаємо. А я просив би чоловіків встати, всіх чоловіків встати. Жінок захисників України, жінок берегинь, що вміють чекати так, як ніхто інший. Якби слово "мир" треба було б повторити мільйон разів, щоб він настав назавжди на рідній землі, то, мабуть, Бердичів повторив би його мільярд разів. І я переконаний, що повторила б і вся наша Україна. Бо ми народ нездоланної слави і сили, непереможної віри в перемогу і нескореного духу. А сила нескорених – потрійна сила. Слава захисникам України і слава Україні!
Пресвята Богородиця вірно оберігала українське військо у минулі сторіччя, робить це і сьогодні, говорить командир військової частини В-3231 полковник Андрій Маліновський. Бердичівські артилеристи повсякчас відчували її підтримку у годину смертельної небезпеки і під час виконання бойових завдань.
Щирі слова вдячності міській раді, міській громаді, волонтерам, святим отцам і всій громаді нашого міста за ту підтримку, яку вже на протязі 18 місяців жахливої, гібридної, непідступної війни ви нам надихали і допомагали, і допомагаєте зараз. Особливі слова вдячності я хотів би висловити нашим близьким, нашим мамам, нашим батькам, нашим дружинам, нашим дітям, нашим дідусям, бабусям, які, не дивлячись на ту відстань, на якій ми знаходимося на востокі України, підтримують морально, духовно і надихають нас на подвиги, допомагають нам в тяжку хвилину. Щирі слова вдячності особовому складу бригади, особовому складу тих підрозділів, які охороняють і підрозділи бригади в районах виконання завдань, на вогневих позиціях.
Одразу дві високі нагороди отримав на святі Андрій Маліновський. Медаль за жертовність і любов до України від святійшого патріарха Філарета та найвищу відзнаку Бердичева – орден за заслуги з рук міського голови Василя Мазура.
Я буду з честю носити відзнаку міста Але ця відзнака і відзнака вчора, 12 жовтня, президент України нагородив мене державною нагородою, медаллю захисника України. Дякую. Але всі ці оплески, все це досягнення колектива, який я на даний час очолюю. Це все ваша заслуга, шановні мої солдати, сержанти, офіцери, прапорщики, працівники Збройних сил України. Я пишаюсь, що керую 26-ю Бердичівською артилерійською бригадою, особливо в цей тяжкий для нас час. Слава Україні! Слава захисникам України! Зі святом!
Україні сьогодні дуже важко, лунало зі сцени. Вона гірко сумує з людських втрат і водночас стає сильнішою, коли бачить вірних своєму обов'язку синів героїв, відчуває їхню волю до перемоги. Батьки кожного з них достойні щирої подяки за виховання справжніх особистостей. На превеликий жаль, величезним є список тих, хто, воюючи з покидьками, сепаратистами та російськими відпускниками, поклав за батьківщину життя. На заході у Палаці культури до цього списку увійшли 36 прізвищ бердичівлян, мешканців району, загиблих бійців військової частини В-3231. Держава оцінила заслуги найдостойніших, на її думку, оборонців високими нагородами. Орденом Богдана Хмельницького відзначила Андрія Маліновського та Костянтина Султан-Багомаєва, орденом за мужність третього ступеня Володимира Мельника, Андрія Казаченка, Руслана Осецького, Андрія Мушинського, Михайла Шмідта, Руслана Назаренка, Олександра Кашеварова. Є серед бердичівлян і бійців-артилеристів і ті, кого ордени знайшли вже по смерті. Так, орденом Богдана Хмельницького посмертно було нагороджено Віталія Дульчика, орденами за мужність третього ступеня Євгена Старікова, Романа Абрамова, Олега Реготуна, Олександра Пителя, Сергія Сідлецького, Олександра Венгера. Відтепер до їхньої орденоносної когорти вважатимуться причетними Олексій Богуш та Павло Ящук. За першого орден за мужність третього ступеня отримала мати Антоніна Андріївна, за другого – дружина Ірина та син.
Бердичів як може допомагає своїм героям. Через волонтерів наші вояки отримували і отримують найнеобхідніше – від харчів, бронежилетів, тепловізорів і спецодягу до малюнків, оберегів, маскувальних сіток. У місті прийнято рішення про звільнення учасників АТО від сплати комунальних послуг. Понад 50 учасників отримали безкоштовні земельні ділянки під житло. Для підтримки поранених на сході військових місто у 2014-2015 роках виділило 490 тисяч гривень. Але понад усе у Бердичеві прагнуть одного – аби війна скоріше закінчилася і усі наші хлопці і чоловіки повернулися додому живими. Подвиг земляків, учасників АТО і героїв Небесної Сотні не буде забуто. Вони житимуть вічно, адже не може вмерти той, хто поборов смертю смерть.
Герої не вмирають, герої поміж нас. Вони нас захищають, коли приходить час. Герої не вмирають, вони завжди живуть. У себе я питаю, чого так рано йдуть.